І в нас вийшло відновлення «Солодощі чи життя». Це вже і так стрьомно. Солодощі чи життя зараз. І через 5 днів буде щось таке «Солодощі чи життя». Та стрьомно. Слухайте, я зайшов, я так іспугався. Ну, але вже погиб. Ну, стрьомно було, скажу вам. Так, подивимося класи. Так. Це новий? Так, це походу ось цей новий. Ну, чи тут ще воно може бути? Зомбі. Да. Так, якщо це знову ця. Ага, Хеллоуін. Блін. О, тепер у феї буде тикви рости. Прикольно. О, цукерочки. А що з феєю? Ех. Хочу, щоб окультисти були добрі, а вони, наоборот, не добрі. О, що тут? Hello. А. Happy Halloween. I have... Не знаю, де це. <laughs> Таке собі. Все, давай. Халиві херерчі. Я зараз зайду в катку. Ой, ну що ж, друзі. В принципі, у нас вже щось таке стрьомненьке. Так. Так, що це? О, вугольок? А, що це вони не дадуть мені вугільок? Я щось трохи не понімаю. Йо-моє. Я от насправді паутину боюся. Да. Пауки, звісно, стрьомні. Ну, давайте почнемо проходити 99 ночей Хеллоуін. Да. Именно Хеллоуін, так. Закриємо, щоб воно більше мені не випадало.
Так, і в чому сенс? Що тут треба робити, я щось не подивився. Це якось трішечки не сильно понятно, що треба робити. Але я знаю, що тут паутиня буде. О! Я її не замітив, ну це ферма. О! На базу. Зараз спечемо з тикви. Хе-хе, я якраз повар. Так, я зараз це все заберу. Чи, друзі, тикви валяються як морвинки. Це теж мені подобається. До речі, їх зробити не можна. Коротше, і тут є такі де. Це що за пірат? А, це є пірат. А, ой, вибачте. О! На базу. Прикольно, слухайте. Відновлення мені подобається. Тут є багато всяких прикольних штучок. Ой-ой-ой, багато всяких прикольних штучок. Але я не знаю, де можна знайти цукерки. Це якось взагалі підозріло. І що ця свічка робить? Не знаю. Так, мені вже треба великий мішок. Тому я зараз буду з ними розбиратися. Ну і наготовлю собі супчика. Стоп! Не. Це їхній мерч? І прикол. Так, діти 100% повинні були змінитися. 100%. Так, друзі, фея теж змінилася. А, так, можна у кожному будинку стукати. Хай! Тільки на що вона буде мені міняти? Цукерки. Ну, тикву взять. На. Тикву. Чи треба горшочок? Як зробити горшочок, скажіть мені. Може, треба. Ой, якось розбити тикву, щось треба точно зробити.
Ну. До речі, воно світиться. І що робить ця свічка? Свічка зовсім не світить. А що, може, я принесу гігантську тикву до цього, що це? Ну, до нього принесу. Може, він щось мені дасть? Що це? А, це якась штука. Фігня. Тикву приніс. Я обідівся. По всьому дому є ось такі будиночки. Тільки що замітив. Як це все розгребти? Я не знаю, як це все розгребти, як це все дізнатися, що тут треба робити. Тому я зараз все це подумаю, так довгенько подумаю, слухайте. Подумаю дуже довго, що треба робити там. Напевно, вже п'ятий день наступить. Ну, не знаю. Не знаю. Але я подумаю. Друзі, в принципі, я все поняв. Треба цукерочки знаходити. Що воно так мало дамажить? Це що, буде ще менше? Коротше, свічечки треба. Одну я вже свічечку добув. Поназбирать тикву, поки я не знаю як. Але я щось таке понадумав. Я подумав, подумав, щось таке я вже придумав, але я вам не скажу, що я придумав. Ну, коротше, таке щось скажу вам. Ну, давайте. Я подумав, треба щось попробувати, напевно, вставити свічку сюди. Якщо вона не вставляється, то. Ой. Ну, все одно. Тоді прийдеться робити так. Дивіться. Ми ідемо. Це. Ну, отак, напевно. І ще щось треба. Ніч. Це треба дочекатися ночі. А свічечки випадають з культистів. Тому давайте, я багато домиків бачу. Я зараз швиденько зроблю дерево, швиденько зроблю карту. Якщо ці всі домики будуть відображатися, тоді. О, до речі, плюс дві свічечки.
Зараз ми все тут налаштуємо. Ну, це що таке? Не пам'ятаю, що це засвітилося. Давайте, давайте, чекаю. Вони світяться. Добре, у них свічка, походу. Так, ставимо карту. Вона нам пригодиться. Пірат. Ну і з них випадає свічечка. А чому одна? Я не знаю. Ну, добре. Одна так одна. Так, по карті будинки відображаються. Так. Це добре. Я два будинки знайшов. Знайшов. О! Так. Це тіск or... А, цукерочки, да. Дякую, друже. Ой. Мене. А! Я подумав, це якийсь хамстер. Обдарували мене тиквами. На, тикву. Я сьогодні добрий. Так, ще Хелловін 2 дня назад повинен бути. Чи. Ну, коротше, я не пам'ятаю вже. Це треба. Коротше, треба, щоб була зажгана свічечка. Значить, піду я до феї. Давненько, знаєте, я у неї не був. Де ця хея? Там, да? Та ні, не там. Ладно, піду, не знаю. Якийсь такий будинок такий. Мені треба вообще окультисти. Це мені треба. Я надіюсь, що вони тут будуть. Ось тут. Так, де цей? Тебе. Ти теж, значить, переодягнений. Що в тебе?
По хеллоуінському в тебе нічого немає. Ну добре. Опа, на, давай, давай, давай. Зразу на себе двох. А, я тільки зря. Зря потратив своє ХП. Я злий. Все, що можу сказати. Добре, ну зато з культистів випадає свічка, це малий варіант. Жалько. Дайте мені ще цю. О, там сундук. Ні, то не сундук. Коротше, все, я піду звідси. І так мене вже обідали. О, біля будинків є цукерки. Так, щось цікаве. Просто цукерки валяються, це прикольно. Так, в мене свічка є. Свічка є. Але вона ж не. Вона не горить. Ні, горить. Я то думав, вона ще не горить. Я думав, все треба її підпалювати. Угу. Це не той будиночок. Це я наче. Це сюди воно впаде? Це якийсь баг? Це НЛО. Ну. Невпізнаний НЛО. Невпізнаний літаючий об'єкт. НЛО. Ой. <clears throat> Так а що воно там робить? Зачекайте, походу, все буде. Коротше, друзі, щось таке произошло, що в мене не все так добре стало. Я не знаю, щось таке произошло. Ну що? Ну, таке. Я, в принципі. О, цукерочка. Свічечка. Так, тут в лобі є цукерочки. О, реально, в лобі теж збирайте цукерочки, тут є цукерочки. Я її зразу так і не помітив. У мене тільки 6 цукерочок. А можна у нього там щось купляти? Так. Немає, що ли? Ладно. Так, тут щось є. Сюди заходити не можна. Ну, а тут.
Лобі гри ну прям зовсім помінялося. І де й фонарі повимикали. Що, тут немає більше нічого? Ну, добре. Що тут в тебе є? Ну да, Hello Halloween. О, я не замітив. О. Так, це. Це на час. Чи це що? Це мебель. Це на моїх питомців. Це 150 аж. Я думаю, можна поставити ось таке за 20, але. Ну, коротше, ви поняли. Берете свічки, вставляєте туди. І що ж, я буду чекати нового відновлення з котику. А солодощі чи життя, це вже ми все закінчили. Тому підписуйтеся, ставте лайки, не забувайте нажимати на колокольчик. І всім пока-пока.